Вітаємо на каналі Виплати та грошова допомога. Чому припинили виплату допомоги ВПО, більше інформації дивіться далі у відео. Перед переглядом підпишіться на наш канал, натисніть на дзвіночок та залиште свої коментарі, щоб наша спільнота росла, а ми створювали ще більше корисних відео для вас. Протягом жовтня редакція нашого каналу отримала чимало звернень з приводу невиплати допомоги на проживання за вересень-жовтень 2024 р. Чому припинили виплату допомоги, розбираємося разом, як ми вже розповідали. Особам, яким допомога на проживання була продовжена на підставі березневих змін, а це найбільш вразливі категорії ВПО, отримувачі пенсії, особи з інвалідністю, малозабезпечені сім'ї з дітьми тощо, з 1 вересня виплати мали бути продовжені автоматично на ще один шестимісячний період без додаткового звернення. Чому ж тоді у вересні-жовтні багато з таких ВПО не отримали виплат, відповідно до АПС 3 П13 порядку надання допомоги на проживання ВПО, далі, порядок, протягом місяця з дати продовження виплати допомоги орган соціального захисту населення мав провести перевірку отримувачів допомоги на відповідність критеріям, зазначеним у пунктах 7 та 7, 1, майнові критерії, та 13, 1, 13, 4 порядку, так звані критерії продовження виплат. У разі виявлення невідповідності зазначеним критеріям або вимогам виплата допомоги припиняється з місяця, що настає після місяця автоматичного продовження виплати допомоги. Важливо! Тобто, протягом вересня була проведена додаткова верифікація, за результатами якої окремим отримувачам допомога в жовтні була припинена, яку інформацію перевіряли, майнові критерії, наприклад, наявність депозитів, житлового приміщення на території, не внесеній до переліку бойових дій тимчасової окупації, дороговартісних покупок тощо, критерії автоматичного продовження, наприклад, непрацездатна особа отримувала допомогу на проживання і стала працездатною, критерії продовження виплат на сім'ю, а. Це середньомісячний сукупний дохід сім'ї, зайнятість або наявність підстав для незайнятості працездатних членів сім'ї, навчання дітей, критерії індивідуального продовження, тут йдеться про середньомісячний сукупний дохід для окремих ВПО тощо, як це виглядало на практиці. У більшості випадків працівники соцзахисту телефонували і пропонували донести довідки про місце навчання дитини, про дохід, про перебування на обліку в центрі зайнятості тощо. Однак бували й такі випадки, коли людина просто не отримувала чергової виплати і дізнавалася про припинення вже після того, як сама звернулася в соцзахист. Чи мав орган соцзахисту повідомляти про результати такої перевірки? На жаль, порядком не встановлено обов'язку органу соцзахисту повідомляти про результати такої перевірки.
Якщо вам припинили виплати, рекомендуємо письмово звернутися до органу, у якому ви стоїте на обліку як ВПО, назву вказана у довідці про взяття на облік ВПО, з вимогою надати обґрунтоване пояснення про причини невиплати припинення допомоги. Нагадуємо, лише письмове рішення уповноваженого органу, за наявності підстав, може бути оскаржене.